У першій серії параноїку Кі Хуну сниться сон. Мовляв, він у себе дома, дзвінок у двері, по камерах там нікого, герой відчиняє, там ведучий у чорній масці. Приніс посилку у вигляді візитки. Сон сам по собі дивний, тому що він починається з прогулянки закоханої пари, яка шукає номер в готелі, і це взагалі на сон не схоже. Але прокол тут в іншому. Протягом першого сезону Кі Хун, як і багато інших, зрозумів, що в організації гри в кальмара присутня ієрархія. Кружечки, трикутники, квадрати, явно є хтось вище, лідер, який віддає команди. Коли герой перемагає в кальмара, він в цьому тільки переконується, бо ведучий зустрічається з ним особисто та ділиться з ним деякими аспектами закулісся, про ставки, віпів, а потім і Ільнам всю цю справу так само підтверджує.
Так, правильно.
Тож герой явно знав, що є лідер, ведучий, це все правильно, але Кі Хун ніколи його не бачив. Протягом ігор ведучий на людях не з'являвся. У лимузині в Кі Хуна були зав'язані очі, але уві сні герой ведучий з'являється у своїй чорній масці з унікальним дизайном, про який Кі Хун знати ніяк не міг.
Точно ні.
Глядачі жеріть, що дають. Переглядати перший сезон творці, звісно ж, не будуть.